Книга псалмів, Псалом 117 Дякуйте Господу, добрий бо Він, бо навіки Його милосердя, нехай скаже Ізраїль, бо навіки Його милосердя, нехай скаже дім Ааронів, бо навіки Його милосердя, нехай скажуть ті, хто боїться Господа, бо навіки Його милосердя. У тісноті я кликав до Господа і простором озвався до мене Господь. Зо мною Господь, не боюсь нікого, що зробить мені людина. Господь серед тих, що мені помагають, і побачу загибель своїх ненависників. Краще вдаватись на Господа, ніж надіятися на людину. Краще вдаватись на Господа, ніж надіятися на вельможних. Всі народи мене оточили, я ж Господнім ім'ям їх понищив. Оточили мене й обступили мене, я ж Господнім ім'ям їх понищив. Оточили мене, немов бджоли, та погасли вони, як терновий огонь. Я бо Господнім ім'ям їх понищив. Дошкульно попхнув ти мене на падіння, та Господь спас мене, Господь, моя сила та пісня, і став Він спасінням мені, голос співуй спасіння в наметах між праведників. Господня правиця виконує чуда, правиця Господня підноситься, правиця Господня виконує чуда. Не помру, але житиму і буду звіщати прочини Господні, покарати мене покарав був Господь, та смерті мені не завдав. Відчиніте мені брами правди, я ними війду. Буду славити Господа, це брама Господня, праведники в неї входять. Я буду хвалити тебе, бо озвався до мене і став ти спасінням мені. Камінь, що його будівничі відкинули, той наріжним став каменем. Від Господа сталося це і дивне, воно в очах наших. Це день, що його створив Господь, Радіймо та тішимося в нім. Просимо, Господи, спаси, просимо, Господи, пощасти, благословен, хто гряде у Господнє ім'я, благословляємо вас із Господнього дому. Господь Бог і засяяв він нам. Прив'яжите ти святкову жертву шнурами аж до наріжників жертівника. Ти мій Бог, і я буду тебе прославляти, мій Боже, я буду тебе величати. Дякуйте Господу, добрий бо він, бо навіки його милосердя.